Ну, звичайно, в цей салат можна додати і кукурузку, або горошок. Це уже за бажанням, і кожен готує по-своєму. А я дуже люблю, щоб він був такий ніжний, але обов'язково зубчик чесничка. Це дуже смачно. Я вже так не готувала давно салат з бурячка, а це з молоденького. Люкс. Люкс. Як завжди, тут все дуже просто. Відварила червоний молоденький буряк. Весь не буду використовувати, ще в мене є одна ідея. 3 варених яйця. І це усе нарізаю кубиком. Дрібненько ось так накришила кубиком червоний буряк і відварені яйця. Відправляю до миски. Солоний, маринований. У мене вже нема ні тих і не тих. То я беру звичайні свіжі 2 огірочка і нарізаю дуже-дуже дрібненько. В цьому салаті має бути все дуже дрібненько нарізано. Цей салат дуже смачно втерти в будь-який кусочок сиру, але я дуже люблю втерти сюди плавлений сирок. Його можна трішки підморозити, і він буде ліпше натиратися. Сіль, перчик за смаком. Звичайно, цей салат можна заправити майонезом, додати зубчик часника і буде люкс. Я ж буду готувати соус. Тут у мене столова ложка сметани, додаю столову ложку майонезу, гірчиця, теж приблизно столова ложка. І так як в мене в салаті свіжий огірок, я додаю ще столову ложку лимонного соку. Але якщо у вас солоний огірок, ви можете не додавати. Соус добре перемішую. Люкс. Заправляю салат. Який він красивий, рожевий. А запашний цей часник робить свою справу.